12 років тому жінка зробила собі ін'єкцію в колінний суглоб. В неї боліло, нило коліно, і вона пішла в лікарню і зробила ін'єкцію. Після того коліно попустило. Йшли роки. Спочатку з'явилась скутість в колінному суглобі. Далі біль повернулася, і біль повернулася не тільки на ліве коліно, а й на праве коліно. Робили на той час блокаду з діпроспаном, він же флостерон. Це такий препарат, який продається в аптеках, його кололи раніше наліво і направо. Кололи і в коліна, і в сідниці, і в спину кололи, і в лікті, і в плечі. Це все називалось блокада. Отакими блокадами лікували раніше, та й зараз лікують кінцівки. Кінцівки і опорно-руховий апарат. Як я вже сказав, йшов час. Проблема залишалася, і зараз ця проблема у нас сформувала контрактуру в колінному суглобі. Жінка звернулася далі за консультацією, відправила свої знімки, людина подивилася, лікар, і сказала, тут тільки заміна цього суглобу. Що ми маємо на даний час? Ми маємо контрактуру в колінному суглобі. Я покажу через свою руку, тому що жінка побаюється, що я там щось в коліні зламаю. І вона каже, щось там хрустить, скреже в тому коліні, хрупає, підниває. Ну, в принципі, ще ходити можна. Так, на знімки дійсно є органічні зміни. Суглобові поверхні, вони не ідеально гладенькі, вони порозросталися, деформувалися. Є кіста Бейкера, є розриви менісків, є хондромаляція надколінника, латералізація надколінника і всі-всі-всі страшилки, які знає рентгенолог і які <laughs> може написати в МРТ. І тут, здавалося б, вихід тільки один. Чик-чик і собакам. А сюди поставить блискучу железяку. І щоб жінка собі скакала на цій железяки далі і горя не знала. Ну, нога на железяки як отак буде гнуться, це вже буде добре. Тут же на своєму суглобі, якому не якому хрустящому, звінящому <laughs> і з дискомфортом, нога ще гнеться і функціонує, і буде функціонувати. І б'юся об заклад, буде вона функціонувати років 10, 15, а то і більше. От скільки віку є у людини, от стільки і буде функціонувати цей суглоб. Може, далі він буде трішечки більше деформований, ніжки або будуть О-образні, або будуть Х-образні. Чим більше буде пузіко, тим більше буде деформація в колінних суглобах. Плюс 1 кг сюди – це плюс 5 кг на колінний суглоб.
І до якого ж висновку ми прийдемо? Якщо людина зараз зробить ще одну блокаду в суглоб, в суглобі будуть асептичні запальні процеси, суглоб далі буде розростатися, далі він буде боліти. І як таковим лікуванням це не назовеш. Якщо в ньому зробити дві дирки, зайти туди, артроскопію произвести, зачистити це все, то в будь-якому випадку через рік все рівно вона цей суглоб поміняє. А якщо нічого не робить і залишить все як є, стан буде краще, ніж виконати ці всі оперативні втручання. Але якщо вона зараз образумиться і почне виконувати вправи для м'язів задньої поверхні стегна, м'язи задньої поверхні стегна будуть скорочуватися, таким чином буде відбуватися рух в колінному суглобі. Далі підключимо м'язи передньої поверхні стегна. За допомогою міопресури познімаємо больові відчуття і судоми в м'язах, які є. Ми їй допоможемо вийти з цього стану, приберемо контрактуру в колінному суглобі, і далі вона на своїх суглобах з нормальними ногами буде собі функціонувати, жити повноцінним життям. Як вона каже зараз, десь обмежуватися в харчуванні, притримуватися певної дієти, не їсти, що попало, правильно?
Правильно.
От. І буде собі жінка нормально себе почувати. В неї загальний стан нічим не обтяжений, ніжки гарненькі, стопи, дивіться, які стопи, гарненькі, функціонують правильно. М'язи розтягуються, тому вона дасть нам в перспективі взагалі лікування тільки позитивну динаміку. І таку людину мені буде не стидно показати і вам зараз на відео, і привести її в якості приклада в тому, що взагалі її стан коригується. І таких людей сотні і тисячі. І то, що вам пропонують люди в білих халатах, це просто заробіток. Кожній людині, от кожна людина з вас чимось займається. Да? От ви були вихователем, далі продавцем торгували, я реабілітолог, лікую таких, як ви. І я ще людям розказую про те, що як їм вести себе по життю. От що треба робити для того, щоб не попасти на стіл до хірурга. Що їм треба робити для того, щоб вести і підтримувати нормальну життєдіяльність, щоб не бути обузою для родини, щоб бути працездатним і не обтяжувати свою сім'ю, а навпаки, допомагати своїм дітям, внукам. Отак. Думайте, люди, в першу чергу думайте причинно-наслідковими зв'язками. Що буде, якщо я зроблю оце? І як би вам там гарно не розповідали, що ми зробимо артроскопію, ви забудете про біль в колінному суглобі. Ми зробимо вам транспедикулярну фіксацію, не буде рухатися спина, значить не буде боліти. Якщо йти путем от такої логіки, то якщо ми одріжемо ногу, нема ноги, нема проблем. Дякую, що дивитесь Dubuk. До зустрічі.